Вправа тисяча двісті двадцять один. Два насоси одночасно викачували воду з басейну. Один насос за хвилину викачував двісті літрів, а другий сто сорок літрів. Скільки часу працювали насоси та скільки води викачав кожний із них, якщо перший насос викачав на двісті десять літрів більше, ніж другий? Ну що ж, оскільки один із них викачав більше, ніж інший, а працювали вони однаковий час, давайте ми знайдемо, а яка різниця їхньої продуктивності. Для того треба від двохсот літрів, що за одну хвилину викачує перший, потрібно відняти то, що викачує другий, це сто сорок літрів. Ну і різниця у нас буде шістдесят. Записуємо в дужках чого літрів. Так, пишемо, це у нас наскільки більше, більше води викачує, викачує перший насос. Гаразд. Тобто перший насос у нас викачує більше на шістдесят літрів. Внаслідок того вони працювали деякий час, і перший насос викачав на двісті десять літрів більше. Для того, щоб знайти, скільки вони працювали, треба двісті десять тоді поділити на цю різницю, бо саме через неї і виникла ця різниця. Ну що ж, записуємо тоді друга дія, тобто двісті десять потрібно поділити на шістдесят. І це дорівнює. Ну що ж, я можу і ділений, і дільник в даному випадку поділити на десять, забрати один нуль, то я хочу сказати, що частка це буде дорівнювати двадцять один, що ділиться на шість. І це дорівнює. Можна тут ділити куточком, але ми можемо двадцять один записати і як вісімнадцять, що легко ділиться на шість, додати три. І все це поділити на шість. І це буде дорівнювати вісімнадцять, що ділиться на шість, додати три, що ділиться на шість. Але три нам важко буде поділити на шість, то ми запишемо це як три цілих нуль десятих, що ділиться на шість. І це дорівнює. Зараз я поясню, чому ми так записали. вісімнадцять, що ділиться на шість, це буде три.
Отже, записуємо три. Далі додати. три на шість не ділиться, але ми можемо на шість поділити не три, а тридцять десятих. тридцять десятих, що ділиться на шість, це буде п'ять десятих. То ця частка дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Ну і це дорівнює тоді три цілих п'ять десятих. Записуємо в дужках, що у нас вийшло. Це були літри за хвилину. Літри скоротилися, залишились у нас хвилини. Так, пишемо, що це у нас тоді час роботи. Час роботи насосів. Гаразд. Тобто насоси працювали по три цілих п'ять десятих хвилин. Ну, гаразд, давайте дізнаємося, а нас ще запитують, а скільки води викачав кожний із них. Ну, щоб дізнатися, скільки викачав перший, нам треба його продуктивність двісті літрів за хвилину помножити на час, на три з половиною хвилини. Записуємо третя дія. Отже, записуємо тоді двісті, що множиться на три цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, ми можемо звідси забрати один нуль і помножити на три цілих п'ять десятих, перенесемо кому праворуч на один розряд, то це буде тридцять п'ять. Тобто ми можемо записати, що це двадцять, що множиться на тридцять п'ять. І це дорівнює. два, що множиться на тридцять п'ять, це сімдесят, і один нуль, то це буде сімсот. сімсот. Так, записуємо в дужках чого? Літрів. Літрів записуємо води. Викачав перший насос. Гаразд. Як знайти, скільки другий? Можна аналогічно продуктивність помножити на три цілих п'ять десятих, але простіше, оскільки перший насос викачав на двісті десять літрів більше, то другий викачає на двісті десять літрів менше, ніж перший. То тоді від сімсот треба відняти двісті десять. Записуємо четверта дія. Отже, записуємо сімсот відняти двісті десять. І це дорівнює. сімсот відняти двісті це буде п'ятсот, а п'ятсот мінус десять це буде чотириста дев'яносто. Записуємо в дужках чого? Літрів. Отже, чотириста дев'яносто літрів води викачав, викачав другий насос.
Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, скільки часу працювали насоси? Пишемо три цілих п'ять десятих хвилин. Так, скільки води викачав кожний із них? Давайте запишемо так, що перший викачав сімсот літрів, а другий викачав чотириста дев'яносто літрів. Ну що ж, ось таке доволі складне завдання на продуктивність праці. На цьому вправу завершено.